Всім доброго раночку! Вітаю вас у новому відео. На вулиці така гарна тиха погода зранку. Спокійно, так трішечки-трішечки є вітерець. Все розпускається, якісь нові квіточки зацвітають. Краса. Вранці так добре, нема спеки. Розпускається в мене ось Вероніка. Перший кущик, у мене їх два. Цей більше на сонечку, то він швидше розкривається. А цей ще тільки-тільки розпочинає розкриватися. Вже ялинка пускає молоденькі прирости. У мене там в ялиночці є гніздечко, ось покажу. Ось там сидить пташечка. Ось видно. Шкода, що дуже низько. Напевно, метр від землі. Дуже боюсь, щоб коти її тут не цапнули, бо на городі того гніздечко було, вже нема. Пішла, вчора нема гніздечка, певно, чи коти, може якийсь другий звір. Нема ні пташечки, ні гніздечка. Дуже жалко. Треба позрізати ось ці декоративні луки. Вони такий вигляд мають жахливий. Розпускаються вже гвоздички, так пахнуть, особливо ввечері. Такий аромат стоїть біля них. Краса. Це ці, що в мене більш нижчі. Вони такі трішечки і мільчі, і нижчі. І вони раніше розпочинають цвісти. Ще флокси квітують, піони як гарно розпускаються вже. Краса. Так гарно розпустився цей очиток. Також дуже гарно він цвіте. Варіатний шалфей, по-моєму, називається. Який вже кущ розрісся за два роки. Гарний також. А ось ці гвоздички у мене трішечки вищі і чуть-чуть вони світліші. Ну, мені ті більш подобаються, бо ці, коли зацвітають, вони починають вже розпадатись потім. Герані цвітуть, боже, кульбаб в цьому році прямо повно жах. Скільки я їх вириваю кожного дня. Краса. А цей кущ тримається краще, який такий більш пружній.
Пересадила сюди от хосточку, от вона була ось там, але її там за живучкою майже не було видно. То я пересадила її більш сюди. Вона тут до обіду так на сонечку, а потім її притіняє ось барбарис цей, звідтиля очиток. Ну, начебто тримається добре, поки ще, правда, нема такої спеки. Живучка вже, звичайно, відцвітає, варігатна ще квітує. Краса. Вже тут будуть розпускатися гвоздички, ну це ті, що високі, треба їх звідси. От вони як розпадаються, тут ще часто біля ялинки залазять коти, то я її заміню на низькорослу ту. Буде тут краще з нею виглядати. Вже відцвіла Вероніка почвопокровна. Флокс оцей рожевий також майже вже відцвів. Ялинка така гарна в цьому році, так гарно підросла. Вони які прирости дала, які прямо хороші. Вон як розпушилася з кожної гілочки. Їй тут добре. Добре вона себе тут почуває. Наче трошки хмарочки з'явились, то небо геть було чисте-чисте, пекло таке було. Зараз повимиває колеса ці, занесе десь чи в сарайчик, чи в погріб. Машину ще хоче помити. Я вже зробила кофе, Сереж. Чи ти вже домиєш, потім поп'єш, да?
Я зараз за минуту тут мити.
Угу. Добре, давай, воно чуть-чуть остине, бо все одно гаряче дуже. Возила тільки що машина знову у нас овочі, фрукти, таке вони продають. То купила вон редісочки п'ятдесят гривень кілограм, огірки сто гривень. Минулий раз були сімдесят п'ять, вже сто, ну, кажуть, що підняли ціни щось. Помідори дев'яносто, взяла декілька. І купила ще ось домашню копчену ковбаску сальну сто вісімдесят гривень. Ще хотіла капусти молодої, але вже в них не було. Так що ось такі покупки мої.
Сережа тут обчухав вже мангал. Хоче сьогодні його пофарбувати. Вже так він вигорів. Краска майже вся вигоріла. Тут накрили все плівкою, бо таке сонечко припікало. Він піднімав декілька разів, полив водичкою і знов накрив. А я зараз іду на город. У мене тут своя робота. Наробила ямочок. Буду садити зараз розсаду. Сережа купив мені помідорки десять, не знаю, я йому казала, купив мені десять штучок жовтих, десять рожевих і десять якоїсь ранньої помідорки. Брав по п'ять п'ятдесят за штучку. І от рання капусточка десять штучок. Це зараз мені все треба висадити. Висадила вже помідорки. Ось так. Кожну ямку я завжди садю по дві штучки, бо десь якась може поламається чи не прийметься. Навіть якщо і дві буде, то я завжди так саджаю. Ось тут посадила помідори. Також сьогодні ще замочила фасолю. Ось тут біля картошки посіяла, не знаю, зійде, не зійде, але залила добре рівчаки. Три рядочка, жовту і зелену. І тут ще висадила от капусточку біля цибульки. Капуста гарна така, вона якраз хороша садити, така невеличка. Ось тут десять штук посадила. Ну, купляв десять, але дали п'ятнадцять. Він каже, що в нього залишалось там. Він всі віддав продавець. І ось тут посадила ще ось так п'ять штучок. Кабачки вони які гарні вже робляться. Тут гарно зійшли кабачки. Цибуля вже також підросла добре. От гарна тут травичка така. Вже зараз почнеться пекло, вона висохне вся. Вже треба буде на днях висапати цю картоплю. Вже гарно вона також зійшла. І привіз мені ще сімена сьогодні огірків. Завтра, напевно, ще раз пересадю огірки. Бо тут, не знаю, з усього куска, може, штучки три зійшло і все. Треба все шарувати, заростає моментально. Яблуньки вже повідцвітали майже всі.
Можливо, щось буде. Зараз тепло, ага, є яблучка. Ану, щось трошки буде. Небо таке чисте, чисте, роз'яснилося зовсім. Теплий день гарний. Сережа вже якраз дофарбував мангал. Це у нього тут спеціальна фарба жаростойка на силіконовій основі. Як новий. Хай сохне, якраз тут все висохне, перенесемо. Та й потім можна буде вже щось знову смажити. Ще запитували мене, який корм ми даємо Цезарю. Ось такий, називається Чікопі. З маличку і до минулого року ми йому купували Royal Canin, але потім стало його дуже важко дістати, майже, ну як, не було. По-перше, дуже піднялась ціна, а потім і взагалі не було де його взяти. Ми, я не пам'ятаю, який ми йому купували, от забула. То дуже в нього обсипало, прищі такі робилися біля рота. Потім нам порекомендували вже ось такий. То їсть нормально все. І плюс ще даємо йому вітаміни. Полила квітники свої сьогодні. Безпека така, земля аж тріскає. Саме все починає квітнути, розпускатися. Аж свіжіше стало. Сережа зняв опалубку. Поставили вже сюди мангал. Пообчухував стіни, там, де було трошечки заляпане. Так що тут уже в нас порядок. Ще якось треба взятися. Будемо робити доріжки тут. Вітерець трошки зірвався, так стало прохолодно. Поскосював на городі скрізь траву. Чистота. Якраз мені пригодилась ця травичка. Позбирала і замульчувала розсаду. Зацвітають піони, як гарно. Самі перші, красота. Я завжди, як вони зацвітають, згадую останній дзвоник, як ми колись йшли <laughs> в школу. І майже всі з піонами. Красота. Треба вже петрушку зрізати, бо вже яка висока, перекришити той морозилку. Картопля так гарно також піднялася після того, як я її пошарувала. Гарно підросла так. Хороший такий день, не жарко сьогодні, гарна погода. Поки ходила, поливала, замісилося тісто на піцу, вже їм підійшло, яке о, можна хлібчик пекти, яке хороше. Так що зараз буду робити піцу. Піца наша вже готова. Ось така вона получилась. Гарно так піднялось тісто в цей раз.
Смакота. Так що ми зараз будемо вечеряти, а вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока!